Українці з інвалідністю, які мали пройти повторний огляд після 1 січня цього року, але не змогли цього зробити своєчасно, отримують автоматичне продовження терміну інвалідності. Про це повідомили у Мінохорони здоров'я. Цей термін діятиме до моменту ухвалення рішення за результатами оцінки, але не пізніше 1 липня 2025 року. Як працює нова система, яка замінила МСЕКи, розпитаю про це Ігоря Бевха, юриста адвокаційного напрямку громадської спілки «Ліга сильних». Пане Ігорю, вітаю вас, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Пане Ігорю, перші підсумки після старту реформи МСЕК. В чому змінився підхід до оцінювання інвалідності? Чим нові експертні команди відрізняються від МСЕК?
<clears throat> Ну, фактично, МСЕК, скажімо так, був доволі медичною командою. Тобто законодавчо там було передбачено, що це все ж таки медико-соціальна експертиза, але якось всі так з плином часу забули, що вона все ж таки соціальна. А фактично зараз ми говоримо про те, що сама зміна має породити і зміну підходу, тобто визначатись має не тільки за медичними показниками встановлення інвалідності, а й за соціальними показниками. Наразі можемо говорити про те, що встановлення на основі медичних показників зараз трохи реформувалося, тобто запустилися ці нові команди. Вони використовують міжнародні підходи до визначення порушень, які є в людини. І очікуємо, що зміни будуть подальші щодо визначення порушень в різних сферах людини, такі як соціальна, освітня і тому подібне. Тобто зараз ми говоримо про те, що про саму зміну підходу, про зміну філософії, про визначення порушень в людини саме щодо її функціонування в повсякденному житті. Тобто, що людина може виконувати, що людина не може виконувати, і яка їй потрібна допомога в даному випадку. Тобто, наразі,
Докладно, то тепер по пунктах пройдемося. МСЕК асоціювався з чергами та корупцією. Що унеможливлює це в експертних комісіях?
<clears throat> ну, якщо ми говоримо про черги, тобто система зараз більш автоматизована, зараз запущено наразі цифрову платформу, яка допоможе фактично, ну, створена електронна черга на підставі цієї системи. Фактично зараз кожна людина отримує дату та час, коли вона має звернутися до такої команди. Тобто зараз, ну, фактично це зроблено так, як було зроблено в сфері охорони здоров'я, коли можна визначити дату та час. От. Стосовно корупції, треба говорити, насправді, там багато запобіжників, не всі вони очевидні. З очевидних це, скажімо так, розірвання цього зв'язку між людиною і лікарем, який фактично приймає рішення про інвалідність. Тобто, коли людина до останнього моменту, і лікар не знає до останнього моменту, хто в неї буде на огляді для того, аби унеможливити цей зв'язок раніше, да? Тобто вирішити якісь питання щодо встановлення групи. Стосовно неочевидних запобіжників, насправді їх там багато, це унормування якихось процесів, наприклад, встановлення групи інвалідності на конкретний рік. Раніше це було доволі суб'єктивне рішення МСЕКів, коли людині з інвалідністю там чи на рік, чи на три встановлювати. Тобто в них був вибір встановити людині інвалідність від року до трьох. І є багато підтверджень того, що це коштувало грошей, щоб тобі дали там інвалідність не на рік, а на три. Тобто наразі в постанові там сформовано наразі вичерпний, не дуже великий, але все ж таки перелік станів, порушень, при якому інвалідність встановлюється на 1, 2, 3, та навіть з'явилася опція 5 років. Тобто фактично людина, коли йде до такої команди, вона може переглянути, да, і знати, що чітко при її там порушенні чи стані передбачається встановлення інвалідності на 5 років, і це знижує якісь, скажімо так, суб'єктивність прийняття рішень і можливість вимагання грошей. Якщо говорити там про якісь інші моменти теж, стосовно переоглядів, стосовно критеріїв встановлення, тобто це все було переглянуто саме для того, аби знизити оцей суб'єктивний фактор прийняття рішень. Звісно, все переглянути, ну, не можна систематизувати, враховуючи велику кількість людей, порушень, станів, з якими вони стикаються, тому, але робота в цьому напрямку зроблена велика, скажімо так.
А як робота ведеться, от ви сказали, за соціальними показниками і орієнтир на міжнародні підходи. По-перше, в чому це різниця від наших норм? І соціальні показники, як практично це буде встановлюватися, як це вже встановлюється для визначення інвалідності?
Ну, наразі, коли ми говоримо про показники, ми от про медичні та й про інші, ну, наша організація завжди казала, що інвалідність – це не захворювання. І саме ми говоримо про саме вплив захворювання на людину, як захворювання впливає на те, як вона може навчатись, чи може вона працювати, чи може вона пересуватись самостійно, чи їй потрібна допомога своїми повсякденними справами. І відповіді якраз на ці всі питання дають змогу встановити, чи є у людини потреба в такому статусі. Чи, ну, наприклад, коли ми говоримо про захворювання, тобто, ну, наприклад, деменція, так? Фактично від її перебігу залежить і стан людини, яка потребує підтримки. Там, якщо на легкій стадії вона майже не потребує підтримки, на середній це значна підтримка, і важка стадія, тобто коли у людини порушення майже всі функції, тобто людина навіть самостійно не може приймати їжу і ковтати, то ми вже говоримо про важке порушення, і там, умовно, це перша група інвалідності. І зрозуміло, що тут потрібна людині підтримка у вигляді там чи медичного патронажу, чи в прийомі ліків, чи підтримка родичів, чи, ну, і от такі всі фактори, вони впливають на те, чи потрібна людині цей статус і чи потрібна людині допомога з точки зору держави. Тому що, знову ж таки, не все захворювання є інвалідністю, тому що у кожного у нас є, ну, так чи інакше якісь захворювання, але це не призводить до того, що нам якась потрібна підтримка у повсякденному житті. І тому саме такі от фактори є вирішальними у прийнятті рішення про встановлення тієї чи іншої групи інвалідності.
Пане Ігоре, маємо менше ніж хвилина, але як оскаржити відмову в статусі інвалідності після реформи МСЕК?
Наразі запущено центр оцінювання повсякденного функціонування, до якого можна звернутися як через сімейного лікаря, так і самостійно письмово, з викладенням обставин для того, аби таке рішення про перегляд було прийнято. Якщо ви звертаєтесь через сімейного, тобто сімейний записує ваші безпосередньо скарги, що не було враховано, і в електронному вигляді направляє таку скаргу, про що буде людину повідомлено на контакти, які вона вказала, а також можна безпосередньо самому звернутися в письмовому вигляді до центру оцінювання для оскарження рішення. Наразі таких центрів два, і фактично, ну, через них проходиться оскарження.
Пане Ігорю, дякую вам за участь в нашому ефірі. Це був Ігор Бевх, юрист адвокаційного напрямку громадської спілки «Ліга сильних».
Дякую вам.